Зачитуючись детективами Агати Крісті, ми не задумуємось над тим, хто була авторка цих творів, в який період вона жила, що цінувала найбільше. В цьому відео хотілося б звернути увагу на основний талант письменниці. А основним талантом Агати Крісті було те, що вона була жінкою. Жінкою, яка хотіла бути коханою і сама вміла кохати. Вперше Агата закохалась, коли їй було 22 роки, в молодого лейтенанта повітряних сил Британії Арчибальда Крісті. Після дворічного знайомства молоді вирішили побратись. На вулиці був 1914 рік, і вже почалась Перша світова війна. Перед Різдвом того року пара прийняла шлюб, і в той же день Арчибальд відбув до Франції, де проходив службу. До спільного життя молоді повернулися лише через 4 роки. Правда, Арчибальд був вже полковником. Через рік в сім'ї відбулось поповнення. У них народилася дочка Розалінда. В цей період розпочався і творчий шлях Агати. В 1920 році завдяки наполегливості Арчибальда був опублікований перший роман Агати Крісті «Таємнича пригода у Стайлзі». 6 редакцій відмовились брати рукопис в друк. Проте Арчибальд все-таки надрукував книгу, і Агата стала відомою. Але шлюб із полковником був недовгим. Чоловік зізнався Агаті в невірності та попросив розлучення, оскільки закохався у свою колегу з гольфу Ненсі Ніл. Після сварки на початку грудня 1926 року Агата зникла зі свого будинку, залишивши листа своєму секретареві, в якому стверджувала, що попрямувала до Йоркширу. Протягом 11 днів про місце знаходження Крісті нічого не було відомо. У суспільстві зникнення письменниці викликало резонанс, адже на той момент її ім'я вже було відоме багатьом. На узбіччі однієї з доріг графства Сурей поліцейські знайшли порожній автомобіль місіс Крісті, в якому були особисті речі та водійське посвідчення письменниці. До пошуків був залучений Скотленд-Ярд та декілька тисяч волонтерів. Не залишився осторонь і добрий знайомий Агати, творець Шерлока Холмса Артур Конан Дойль. Волонтери і поліція прочісували ліси, посадки. Пошуки проводились навіть у водоймах.
Сама письменниця весь цей час провела в невеликому дешевому спа-готелі під ім'ям коханки чоловіка Терези Ніл. 10 днів їй вистачило, щоб прийти до тями і оговтатися від шоку після розлучення. Крісті ніяк не пояснила своє зникнення, а двоє лікарів діагностували у неї амнезію, спричинену травмою голови. Для Арчибальда зникнення дружини стало уроком елегантної помсти. За кілька днів пошуків і розслідування бідного Арчибальда зацькували, перед ним зачинилися двері усіх знаних домів, а молода коханка, не витримавши напруги і підозр, просто від нього пішла. Через кілька місяців Агата наче ненароком сказала: «В 99 випадках жінки поводяться як дурепи, але на сотий раз виявляються хитрішими за будь-якого чоловіка». Так у 1928 році Арчибальд та Агата Крісті остаточно розлучилися. Після чого Агата написала: «Я зрозуміла, що не можна обертатись назад, не можна навіть намагатися обертатися назад. Життя – це вулиця з одностороннім рухом». Чоловік подарував жінці не лише прекрасну дочку, а й прізвище, яке згодом стало відомим на весь світ, і яке Агата не змінила, перебуваючи в другому, більш вдалому шлюбі. Час йшов. Щоб залікувати душевну рану, кращих ліків, ніж подорож, не було. На той час, після розпаду Османської імперії, Британія отримала мандати на керування територією Месопотамії та Палестини. Це землі, на яких зароджувались перші цивілізації. Археологічні розкопки, розпочаті в XIX столітті, набирали шалених обертів. Британські музеї поповнювались тисячами нових артефактів щоденно. Там було цікаво. Подорож до Іраку стала вирішеною справою. Шлях до Іраку лежав через всю Європу та Туреччину, але проблем не було. З Парижу до Стамбула ходив потяг «Східний експрес». У 1929 році «Східний експрес» потрапив у сніговий замет неподалік від однієї з турецьких станцій. Цей епізод і став основою детективного роману Агати Крісті «Вбивство у Східному експресі». Ідея цього твору з'явилась у письменниці під час першої подорожі до Месопотамії.
1930 року, подорожуючи по Іраку на розкопках в Урі, Агата Крісті познайомилася з археологом Максом Мелоуном, молодшим за неї на 15 років. Місто Ур – одне з найбільших шумерських міст. Знаходиться на правому березі Євфрату, південніше Вавилону. Згідно біблійних розповідей, в ньому народився Авраам, праотець трьох релігій – іудаїзму, християнства та ісламу. Археологи стверджують, що навіть розкопали помешкання батьків Авраама. Правда, як таке можна взагалі достеменно стверджувати, невідомо. Макс Мелоун був фанатичним археологом. До знайомства з Агатою він ніколи не читав її книжок. Знайдений артефакт приносив йому задоволення, незрівнянне ні з чим. В той час жінок на територію розкопок не пускали, але для Агати Крісті було зроблено виключення завдяки її популярності. Під палючим сонцем південної Месопотамії у молодого археолога зародилось почуття до Агати. Агаті було вже 40, і вона з обережністю сприйняла пропозицію Макса про одруження. Тим більше, що їх відносини викликали засудження та глузування у суспільстві. Агата розсудливо порадилася із сестрою, і сестра ще більш розсудливо відповіла, що потрібно почекати рік-другий. Там все стане зрозуміло, кохання це чи захоплення. Ось тоді Агата і ухвалила рішення. Вона відповіла сестрі ясно і просто. Як бачиш, за кілька років я ще більше зістарюся. Життя минає, і час швидкоплинний. Мабуть, я вийду заміж за Макса, доки він пропонує. 11 вересня у маленькій скромній церкві Святого Колумба в Единбурзі відбулось вінчання пари. Маму на весіллі підтримала її дочка Розалінда, яка вірила у щирість почуттів Мелоуна. У Агати почалось нове життя. Мелоун майже весь свій час проводив на розкопках, а Агата завжди хотіла бути поруч. Умови перебування в наметових містечках не сприяли письменницькій діяльності, але Агата зробила свій вибір на користь подружнього життя. Вона завжди рахувала написання детективів не професійною діяльністю, а своїм захопленням. Щоб бути цікавою для Макса, Крісті почала досконально вивчати історію, археологію, стародавні мови, самостійно складала реєстри розкопаних речей, фотографувала і сортувала артефакти та відправляла їх для подальшого вивчення. А в моменти натхнення писала детективи.
В Агати Крісті ніколи не було свого робочого столу. Чоловіка вона називала детективом минулого. Він своїм захопленням справою надихав і Агату створювати шедеври. Про різницю віці ніхто не згадував, окрім подруг, які, певно, із заздрістю запитували Агату, як вона наважилась на такий шлюб. Відповідь завжди була шедевральною. Мій чоловік – археолог, а для археолога жінка має бути якомога старшою, адже тоді її цінність значно зростає. У вивченні історії Агата досягла значних успіхів. Вона порекомендувала Мелоуну провести розкопки пагорбу біля міста Мосул, що у північній Месопотамії, і навіть знайшла меценатів і кошти для проведення робіт. Після написання звіту по закінченню розкопок Макс Мелоун став відомим не тільки в Британії, а й у визначених колах всього світу. Їхня сімейна ідилія була порушена лише одного разу. Під час Другої світової війни Макса відправили служити до Північної Африки. Агата не знала, як їй звикнути до постійних бомбардувань та думки про те, що життя чоловіка може обірватися будь-якої миті. Макс, намагаючись підбадьорити дружину, сказав їй, щоб вона постаралася вести звичайний спосіб життя. Ця, на перший погляд, холоднокровна порада допомагала їй вижити. Щодня вона прокидалася і робила все те, що й у мирний час. Займалася господарством, писала. На щастя, війна закінчилася, і вони обоє залишилися живими. Після закінчення війни Агата Крісті надрукувала автобіографічну повість «Розкажи, як ти живеш», засновану на її листуванні з Максом Малоуном. Незважаючи на те, що в їхнє кохання ніхто не вірив, і свого часу багато друзів Агати відвернулися від неї, пара прожила разом 45 щасливих років. Своєю кар'єрою чоловік багато в чому завдячував Агаті Крісті. Вона підтримувала його у намірах працювати самостійно та допомагала шукати інвесторів. Усі 45 років спільного життя письменниця пишалася здобутками чоловіка більше, ніж власними. Макс і Агата ніколи не вживали слово «кохання», називаючи свій зв'язок вдачею, щасливим випадком. Макс буквально здував з Агати пилинки, і вона навіть свого онука називала лише другим коханим чоловіком її життя. Першим залишався Макс.
І часто повторювала: ніколи не відкладайте на потім можливість пережити, побачити, відчути, спробувати щось хороше через осуд, упередження, забобони, чужу думку. Хто зна, чи це не єдиний шанс, якого потім може не бути. І хто зна, може, саме цей шанс стане початком чогось найкращого у вашому житті. У 1976 році Агата Крісті померла у себе вдома в Лондоні у віці 85 років, залишивши світу детективи, якими досі зачитується багато хто. Перед смертю Агата Крісті написала: «Вдячна Господу за любов і всі шанси, які були мені даровані».